Вітаю вас, любі друзі. Вчора, 1 травня, скоєно замах на відомого блогера, політичного діяча, котрий допомагає ЗСУ, і я вважаю, що він за рахунок своєї діяльності він номер один в Україні за своєю ефективністю в допомозі нашим Збройним силам. От. І вже в четвертий раз на нього скоєно замах. Щаслива випадковість, що ця дурепа, котра <clears throat> там була найнята, завербована, вона <clears throat> не могла завдяки тому, що вона така дурна, от, і трапилось то, що <clears throat> нас радує це, що їй не вдалося вбити цього шановного нами хлопця. От. Дивіться, я згадую ті часи, коли така також дурна особа, як Венедіктова, котра займала посаду прокурора України, генерального прокурора України, порушуючи закон, вона стверджувала, що Стерненко буде затриманий і засуджений. Ти ж прокурор, генеральний прокурорша, чи прокурор, чи прокурорша, от, чи прокурорка, я так гадаю. От, ти не маєш права. Ти просто мало би <clears throat> просто сухо, да, він буде затриманий, якщо він винуватий. Тоді це його долю вирішить суд. І все. А вона верещала, начебто все, з ним буде покінчено, він буде сидіти, гнити там в найгіршій, найбруднішій тюрмі і таке інше. Де вона зараз, ця негідниця? Прихована владою? Я так гадаю, я так гадаю. І як і той Баканов, бухгалтер, который очолював абревіатуру, я так її назвав, абревіатура з трьох літер. Тоже прихований владою, і синуля його прихований владою, і все, все, все приховане владою. Тобто за владою числиться багато всіляких невірних дій, котрі обертаються українцям боком. От. Гадаю, що вона там потирає руки, що таке сталося. А більше всього радіє так званий мер Труханов. Ця потвора, котра працює на Московську Орду, і сам він за походженням ординець, і він робив, робить і робитиме завжди те, щоб знищити Україну як <clears throat> незалежну державу. І що це ми за країна, що ми це за держава, котра не може захистити себе і відчистити від таких потвор, як Труханов. От. Він найкращий друг Стерненка, найкращий, в лапках, щоб ви знали, той, хто не знає. Ось таке. Тобто терористична недодержава, московський Мордор, він всюду розсилає своїх ось таких, ну, вбивць, чи як їх назвати, дебілів. І вони, до речі, мають громадянство України. З цього приводу я хотів би сказати таке. Треба вишукувати таких. От. Навіть за погане слово проти України треба позбавляти громадянства, відсилати їх туди. От. Вони зроблять хай з них гарматне м'ясо чи що завгодно, але ж позбавлятися треба жорстко, бо йде війна, і на важелях, на терезах наша доля. І якщо там дивитися на цю шльондру стареньку Європу, що там треба якось букву закона і т.д. і т.п., то ми опинимося там, де ця Європа опинилася в 39-му, 40-му році, повний розгром. І Адольф Алоїзович став переможцем цієї Європи. Вона тоді була такою, і зараз вона ще гірше. Тоді хоч який-не який був опір британців, французів і таке інше. А зараз і цього немає. А вони базікають, тявкають. І от, як собачонки. Ай моська, знать она сильна, коль лает на слона. І нічого більше, нічого більше. Я сподіваюся, що вони якось схаменуться, призадумаються і почнуть уже діяти інакше. Бо вони вже так, знаєте, вони як та дитина, вони перетворились на дітлахів, котрих треба водити за ручку. Їх колись водили за ручку всі цього що з океану і довели їх до такого стану, крім як замість військових парадів, вони водять ЛГБТ паради. От, хай водять. І вони дограються, що Орда прийде без всяких, бо ніхто воювати з них не вміє і не буде. Вони запросто дійдуть до Ла-Манша, як колись казав оцей Жириновський. <clears throat> І дивіться, не миттєм, так катанням цьому дурню, Краснову Трампу, да, підписали якісь, это саме, <clears throat> якісь папірці по цим, як його, по надрам українським. Тобто під, як їх називають, те саме, рідкоземельні метали. Він дуже хоче збагатіти. І, будучи шахраєм, а він не бізнесмен, він не політик, він звичайнисінький шахрай. Навіть Зеленському він казав таке, що, мовляв, у тебе немає козирної карти. Тобто слухайся такого дурня, як я, бо ти дурніше за мене. Ну, зрозуміло, я вам скажу так, да? Декому не сподобається це. От. Зеленський умніше за Трампа в мільйон разів. Умніше. Він Інтелектом не обідений. А ось у Трампіща Краснова інтелект відсутній взагалі. Бо шахраювати в країні, де люди, де інколи не мають навіть початкової освіти, дуже легко. Він бере, скажімо, цвях, забиває його молотком чи там пневмомолотком і все життя. І не вміє читати. <clears throat> І таких в Сполучених Штатах мільйони. І він зрозумів, що, вішаючи локшину на їх вуха, можна стати ось керівником наддержави. І він його руйнує, да? І він його доруйнує. Ніхто не зможе Сполучені Штати зруйнувати, крім як такі дурні, як він. Як сказав і Путін хуйло, що ніхто не зруйнує Московську Орду, крім як знутрі. Вірно, і те, і друге. От. <clears throat> І дивіться, що ми маємо. То, що підписаний якийсь чи то договір, чи щось, там нема, як що воно буде, як, хто буде скільки вкладати. Технічні оці подробиці там не описані. Це таке, що ну, просто так поки що поверхнево, поверхнево. Потім буде, я так гадаю, що потім додатково буде підписано ще. А чи дойде це до відома громади української, котрій належить всі надра України, нам належить, це моє і ваше, хто дивиться. А щоб якийсь Трампіще, скажімо, міг завтра чи післязавтра сказати, що це моє, ні. Треба дивитися в закон України, основний закон, Конституцію, що все, що під землею, все належить народові України.
Ось таким чином. Ну, я так гадаю, що наші політики, може, вони і вірно роблять, щоб йому було б на 100 днів щось якимсь чином сказати. Ось дивіться, дивіться, 100-й день мого дурного перебування тут, я перегризся зі всіма друзями, а ворогам я роблю тільки приємне. Вороги аплодують мені, такому дурному ідіоту. От. <coughs> А ось ви, на котрим на вуха я навішав цю локшину, от слухайте, я ось надра України придбав для вас. Ні. Бо це то, що там підписано, це воно ще не все. От. Пізніше ми почуємо і побачимо, що і що. А може, справа до реального не і не дойде. Може не дойти. Бо для того, щоб здобувати, скажімо, з-під землі будь-що ці рідкоземельні елементи чи метали, от, треба вкласти туди десятки, а може сотні мільярдів доларів. От. А потім повертати ці кошти, може 10, може 20, може 40 років. Потім воно повернеться. А може і швидше. Так. Ну і скажу таке. На превеликий жаль, на превеликий жаль, в політичному сенсі, і в економічному, і в політичному, це найгірший уряд в Сполучених Штатах і найгірший президент-шпигун від КГБ, ФСБ, котрих він дуже любить, поважає і робить все те, що наказують йому з Москви, бо він завербований, як і отой Орбан, про котрого я вам нагадував, <clears throat> вони всі завербовані. І Меркель завербована. Ще раз прохання до вас, до моїх слухачів, наберіть Григорія Омельченка. Просто наберіть Григорія Омельченка і все. І ви там будете дивитися 1,5 години, що він там каже. А у нього досвід служби, і він бачив і Орбана, ні, Трампа він не бачив наживо. І Меркель бачив, і не просто бачив, а навіть розмовляв з нею. Да. Коли вона ще була молода і красива. От. Зі значком "Свободна німецька молодежь", тобто комсомолка тоді. Ось. Тобто, коли ще існувала НДР. НДР. Ну, а зараз переходимо з таких тем на дуже болючу, дуже сумну тему. Я зараз подивлюся, ну-ка. А, да. Вікторія Рощина. Чудова дівчина, патріотка України. Вона потрапила в полон до цих дикунів, до цих варварів. Я вам скажу, повторюю і назавжди запам'ятайте, що таких варварів, таких сатаністів, як москолота ось ця, не було в світі. Навіть нацисти, есесовці такого не робили. Вона була журналісткою, ця Вікторія. Вікторія — це перемога українською мовою. Я гадаю, що вона своєю стійкістю вона перемогла, але ж то, що зробили ці потвори, це стало відомо. Ні, її було вбито в вересні минулого року, а стало відомо про її загибель в жовтні минулого року. От. І її повернули, я тут записав, бо таке я дуже хвилююсь і дуже нервую, бо то, що я почув, це жахливо для мене. І в мене відтинає і пам'ять, і мову, і все. Під номером 757 повернули її тіло без внутрішніх органів, удалена на голові Очні яблука і мозок удалений. Бо по цим органам можна, судова експертиза може встановити, як вона була вбита. Чи була задушена, чи була просто там якось іншим чином вбита. Але ж сам факт, дівчина, молода, красива дівчина, і вони знущалися з неї в єзуїтський, сатанинський спосіб, дьявольщина, потвори. І на превеликий жаль, ну, з одної сторони, почуття мені кажуть, що то, що було скоєно проти Стерненко, зробити і з нею точнісінько так. От, то кусок м'яса, котрий там сидить, от, я не знаю, це свиня, це чи людина. От. Але ж розум мені підказує, що ми не можемо так робити. Бо карма – це страшна річ, що повернеться потім до нас. І зрозуміло, що почуття почуттями, а то, що скоєно проти Стерненко, уже в котрий раз, да? І ця потвора, потворна істота, дебільна, я так гадаю, що вона примітивна занадто, да? Що вона купилася на якісь, там, на якусь суму грошей. І ми не можемо так робити. Я от частенько ловлю себе на почутті, чому вони бомблять, убивають громадян, цивільних осіб, не військових. От. А чому нам не відповідати? От. Бажано, бажано, бажано. В масовому, да, я, наприклад, да, дивіться, коли була Друга світова війна, британська і авіація США, вони зрівнювали міста Німеччини, Германії, хай буде, да, з землею. І навіть за тиждень до кінця Другої світової війни вони зруйнували, англо-американська <clears throat> авіація зруйнувала вщент Дрезден. Чому це вони зробили? А вони ж це зробили. І потім Хіросіма і Нагасакі. Чому це було зроблено? Можна цього не було не робити. Можна було не робити, але ж вони зробили. Тобто Святих не буває. Переможці потім, коли вони перемогли, і англо-британці, і американці, так звані, ну так називають, Томмі і Джиай, вони знущались над полоненими, вбивали полонених. Полонених, да, вбивали. А якщо взяти Радянський Союз, вони вбили полонених в тисячі разів більше, ніж ті. Бо ті відповідали німцям за вбивство їх полонених, а Радянський Союз, він взагалі завжди був таким, і він до того, як вбивати полонених німців, він вбив десь 60 мільйонів своїх співгромадян. В Україні, зокрема, тільки 20 мільйонів було вбито. Тільки в Україні. А скільки там в інших країнах бувшого Радянського Союзу? Білорусь, там, Латвія, Литва, Естонія, Грузія, Арменія, Азербайджан, Туркменія, Узбекистан, Казахстан. А, більше всього в Казахстані було вбито. Більше 50% було вбито етнічних казахів. Ось таким чином. Тобто, от дивіться, в часи Другої світової війни можна було вбивати і дітей німецьких, і жінок, і цивільних осіб. А зараз чомусь не можна. Вони, Московська орда вбиває цивільних осіб, дома руйнує і таке інше. Да? А нам забороняють і Європа, і Сполучені Штати Америки. І забороняє наша совість. Бо якщо у тебе карма чиста, тоді у тебе буде і майбутнє чистим. Ну, зрозуміло, я впевнений, що така сатанинська орда, як Московська орда, Мордор, це царство потьми. Воно зникне, і зникне в жахливий спосіб. Я в це вірю, я не сподіваюся, просто в це вірю. Бо вони карму отягчили своїми злочинами настільки, що вони подохнуть в жахливий спосіб. От. І тому я ось То, що ця чудова, я не релігійна людина, але ж я вірю в карму. І ця Вікторія Рощина, вона переродиться, і я вірю от в ті східні релігії, що її душа возродиться в іншій особі, в найкращій особі. І я гадаю, що то воно так має бути. Ось. А ця потвора, котра стріляла, ну, я не знаю, це мерзенна істота, примітивна, то, що виконує накази цих покидьків. Я не знаю, я не буду казати, у мене є бажання висловитись ще гірше, ще на її адресу, але ж я не буду. Перемога і духовна за нами, це безумовно. Має бути і військова сила, потужна військова сила. Якщо щось там трапиться через ці так звані надра, я погоджуюсь все віддати цим трампістам, аби щоб москолота була знищена назавжди. Тоді я готовий ходити і взимку, і влітку босоніж, без одягу, віддам останнє, але щоб я був впевнений, щоб ця московська орда зникла з мапи світу. І да буде так, амінь.